Місто Київ. Дитячий садочок номер 59. Група Капітошки.
Капітошки ми маленькі, чепурненькі, і любимо бігати, стрибати, малювати, рахувати і весь світ цей пізнавати.
Рано утром по траве и по солнечной дорожке, улыбаясь всем вокруг, пробежался Капитошка. Он попрыгал на листе, покачался на ромашке и помчался кто вперед самой маленькой букашкой. Капитошка, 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 поиграй со мной, прошу, еще немножко. Разноцветный справа, слева капитон у меня в ладошке весело поет. Ла-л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 а, ла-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 ла, ла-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 ла. Каждый красочный цветок Капитошка залезает, закрывает лепесток и спокойно засыпает. Если пасмурно с утра, гром гремит в моем окошке, в каждой капельке дождя будет новый Капитошка. Капитошка, Капитошка, Капитошка.
Варшавська Людмила Василівна, Кулаковська Олена Вікторівна, Губанова Юлія Анатоліївна, Сивопляс Тетяна Михайлівна.
Аефьев Никита. Акулюк Юля. Александр Александр. Захарченко Ева. Врета Максим. Пехова Маша.
Ворожбит Тимофій. Софія. Глушко Дамір. Демиденко Ляна Сергеевна. Немитов Никита. Раздобудько Богдана. Коваль Паша. Навроцкая Лиза. Рихталь Борис. Линич Евангелина. Мельников Марк. Мартовичко Олександр. Минінок Дима. Макова Елизавета. Федорченко Валера. Самчук Ксюша. Тищенко Александр. Кляренко Анна. Яткевич Андрій. Олов Илья. Танки Август. Зигалов Кирилл. Віка Сидоренко. Ковтонюк Илья. Филоненко Надія.
Ось і стали ми дорослі, свято випуску у нас. А коли настане осінь, то підемо в перший клас. Та у рідний наш садочок завітаємо сюди, як синочків і як дочок, тут любили нас завжди. Садочок, прощавай, зичимо тобі добра, щоб надалі теж любила наш садочок дітвора, щоб надалі теж любила наш садочок дітвора.
Вихователям спасибі та уклін аж до землі. Ми зросли розумні й сильні, а були колись малі. Залишає меншим дітям наш наказ і заповіт, як і ми життю радіти та поводитись як слід. Садочок прощавай. Зичимо
Мама в'яже нам шкарпетки, а клубок упав із табуретки.
щоб надалі теж любила
А Мурко його догнав і на себе намотав.
садочок дітвора, щоб надалі теж любила наш садочок дітвора.
Маємо Мурка і смотаємо клубка. По шкарпетки стануть нам в нагоді.
Садочок прощавай, зичимо тобі добра, щоб надалі теж любила наш садочок дітвора, щоб надалі теж любила наш садочок дітвора. Мишка мишку запитала, що сьогодні поробляла. Відказала мишка мишці, букву А шукала в книжці. Буду азбуку вивчати, щоб самій усе читати. Яблучка такі смачні. Так, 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 отакі смачні. Так, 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 отакі смачні. Наше диво, осінь тепла, золота, кольорове і красиве, легке тихо обліта. Ось Осінь ласкава казка, і осінь осінь ласкава ласка. І будемо осінь буде співати. Раз будемо осінь буде співати. Сонечко, що гріє, гуляють дітлахи, і летитиме за обрій, вже збираються птахи.
Сонце посміхається у небі, всі збирає хмари в різний час. Сумувати зовсім нам не треба, наші друзі не покинуть нас.
Фільм створений студією Норд.